Доброго дня, діти! Тільки сонечко зійде, зазирне в віконце, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий день! Добрий день вам, любі малята, милі хлопчики й дівчата. Щиро вас усіх вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Я дуже рада вас усіх вітати. Послухайте, будь ласка, загадку, відгадка до якої буде темою нашого сьогоднішнього заняття. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, це осінь, барвиста осінь. Адже осінь не тільки щедра своїми плодами, дарунками, але вона ще щедра своєю красою, своєю барвистістю. Вона розмалювала дерева у різні кольори: червоний, жовтий, оранжевий, коричневий. Так багато інших кольорів у осені. У загадці, діти, було таке слово, як шати. Шати – це дорогоцінний одяг. Отже, осінь ще дуже багата пора року. Я вам пропоную подивитися мультфільм про чудо осінь.
Осінній листочок. Ще нещодавно літечко гралося промінцями сонечка, і було так хороше засинати під цвіркання нічних коників та вслухатися в літні спалахи шуму. Все це було ніби вчора, а зараз панує золотава осінь і засипає світ жовтіючими листочками. Маленький Сергійко саме спостерігав за осінньою красою і ніяк не міг зрозуміти, чому ж листочки нещодавно були зеленими, а зараз почали жовтіти. Думав хлопчик, може, листочки хтось пофарбував? Треба запитати у бабусі. Хлопчик побіг до бабусі, у якої саме гостював. Бабуся погодилась розповісти і повела хлопчика на прогулянку. Отже, розпочну із того, що листочки весною і влітку зелені, бо в них є така важлива і особлива речовина, завдяки якій вони зелені. Вона допомагає їм разом із промінчиками сонця отримувати корисні вітаміни.
Це ти мені про зелені листочки розповідаєш. А жовтіють вони чому? Який нетерплячий. Слухай далі. Коли теплих днів і сонечка стає менше, потихеньку холоднішає, день стає коротшим, а ночі довшими, вони починають активно реагувати на таку поведінку природи. Дерева починають готуватися до зими і зимового сну. Тобто, якщо сонечка стає менше, то листочки вже не зеленіють. Так, і з холоднішою погодою листочки починають жовтіти та сохнути. Тобто дерева скидають листочки, аби пережити зиму і захистити себе. Саме так. Під час зими дерево живе за рахунок запасів у стовбурі, зроблених ним за час літечка і весни. Але ж не може бути такого, щоб усі дерева одразу скидали свої листочки. Звичайно, що ні. Це відбувається поступово. Починаючи з літа, листочки завчасно готуються до цього процесу і вже восени кружляють у прекрасному листяному дійстві. До речі, якщо ти вже такий допитливий, то розкажу тобі, які є види листочків. Так, розкажи. Отже, є прості і складні види листочків. У них різні форми. І овальні, і схожі на ялинку, і на квіточки. Їх так багато, що про всі і не розкажеш. А коли листочки падають найбільше? Гарне запитання. Дивись, в осені є 3 місяці – вересень, жовтень і листопад. Так ось найбільше вони падають у кінці вересня і в жовтні. У листопаді теж падають, але вже менше. І тут налетів вітерець, і розпочалося листопадне диво. Із багатьох дерев почали летіти прекрасні листочки, які створили справжню феєрію осені. Неначе часточки золота, листочки злітали з дерева і застилали усе подвір'я.
Як гарно! Захоплено промовив Сергійко. Дякую за розповідь, бабусю. Я стільки цікавого дізнався. Кожен спроможен пізнавати світ навколо себе. Варто лише поближче до нього придивитися.
Сподобався вам мультфільм? А зараз давайте прослухаємо з вами вірш Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове. Тепер давайте повторимо вірш разом з вами. У мене є картинки, я буду вам показувати і будемо разом по картинках спробуємо розказати цей віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове. А тепер давайте ще раз повторимо з вами. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове. Добре, а тепер давайте спробуйте самі. Ви ще раз повторите вірш самостійно, а потім надішлете мені відео у Viber, як ви розказуєте цей вірш. Я буду чекати. А на цьому у мене все. До побачення, до нових зустрічей!